Від діаспори та уряду Вірменії Дніпропетровська область отримала гуманітарний вантаж – 10 тонн медикаментів і витратних матеріалів, що стануть в нагоді під час операцій та обробки ран.
Ми вдячні за ту допомогу, яку вони надали у вигляді ліків. Це вкрай необхідно саме сьогодні для наших бійців, тому що Дніпропетровщина є такий потужний медичний хаб, і вся допомога, яка до нас надходить від міжнародних партнерів, вона в першу чергу йде саме на допомогу Збройним силам України і допомогу нашим медикам.
Ініціатором цієї допомоги стала Спілка вірмен України. Вона об'єднує представників діаспори з різних областей. Доправити ж вантаж до регіону допоміг благодійний фонд «Штаб вірмен Дніпра».
My fourth visit to Dnipro.
Тут я вчетверте. Втім, саме цей візит особливий, адже супроводжував гуманітарну допомогу медичного призначення. Її загальна вартість майже 75 тисяч доларів. Це те, чим готові були підтримати просто зараз. Ми радіємо відносинам, які складаються між нашими країнами. І мій візит до Дніпра також є символом цього.
The symbol is my visit to Dnipro today.
Подальші кроки співпраці керівництво області та представники делегації на чолі з послом обговорили вже за круглим столом. Далі їх опрацює регіональний офіс міжнародного співробітництва. Його створили для ефективної роботи з іноземними державами і за ініціативи Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України.